Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Сьогодні у нас на огляді прекрасний сімейний автомобіль. Це у нас Renault Grand Scenic дві тисячі вісімнадцятого року випуску, п'ятимісний з дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Комплектації. Машинка в досить гарній комплектації. Маємо лінзовану оптику з лед ходовими вогнями. Бачимо зразу парктроніки додаткові, тобто маємо функцію, е, триста шістдесят і автоматичне паркування, безключовий доступ. Ось тут зразу можу показати, є датчики мертвих зон. Такий от класний комбінований салон, шкіра та тканина. Звичайно, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, контурна підсвітка салону. А далі будемо продовжувати в салоні. По салону тут величезна кількість всяких приколів. Маємо шкіряне мультикермо, е, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу та світла, сто вісімдесят вісім тисяч чесного та перевіреного пробігу, контурна підсвітка салону, електронний паркінг, вибір режиму руху, звичайно, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, велика кількість асистентів допомоги водію, мультимедіа з навігацією з CarPlay. По асистентах паркування у нас парктроніки триста шістдесят та система автоматичного паркування, а також камера заднього виду з траєкторією. А ще воно вміє отак. Рознос, ні? Місце тут, я не знаю, тут можна дітей ховати, якщо чесно. То машина насправді досить-досить-досить прикольна. Бардачок ось так цікаво виїжджає. Фух. Класно. Вони мені, в принципі, завжди подобались, бо в них досить багато місця і вони коштують, ну, відносно невеликі гроші, насправді. Йдемо подивимося, що ззаду. По задній частині автомобіля, в принципі, місця досить багато. Єдине, що трошки висока підлога. Ну, але, в принципі, це не є якась проблема, це мінівен, і це можна зрозуміти. Є у нас фактично два окремих крісла, вони регулюються. Підлокітник, підстаканники, третій підголівник, звичайно, кріплення ізофікс для ваших діток, сонцезахисні шторки. Тут так само є така величезна ніша, тут можна когось сховати. Розетки, ці зарядки ю ес бі-шні зробили, прикурювач. То тут можна себе прям відчувати людиною, скажу так. Йдемо подивимося, що в багажнику. В задній частині автомобіля маємо таку от красивеньку лед оптику, фаркоп, величезний багажник. Жити можна. Шторка, сидіння у нас складаються звідси, дуже класно вони це зробили, зручна штука. Тут щось є, я ж такого не бачу. Це, напевно, да. Аптечка, знак аварійної зупинки, ковричок оригінальний. Тут ще, напевно, ще під низом, подвійна підлога. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.